Ну так, куди краще бути Тимуром Міндічем чи Андрієм Єрмаком, чи працювати на єдиному марафоні? Оце почесно. А, я зрозуміла.
Да.
От, ну, в принципі, те, що ви сказали, вже Володимир Олександрович і робить. Вже там то розповідають, то журналісти не такі, то не формують образ належної України на Заході і цим, таким чином не дозволяють Україні отримувати там зброю, гроші. Але давайте подивимося ще на одну тему, на те, чи а, матимуть якесь представництво у парламенті наступному повоєнному ті люди, яких можна назвати от ватним блоком. Тому що от навіть я ці соціології подивилася, там менше п'яти відсотків зараз набирає партія Дмитра Разумкова, але ж ми розуміємо, що, ймовірно, може і не Дмитро Разумков очолить всю цю історію. Тим паче, якщо ви помітили, зараз дуже активно почали розкручувати, в тому числі через одне видання, яке називається Forbes, такого собі діяча Сергія Тігіпка. От Сергій Тігіпко, на мою думку, він достатньо небезпечний, тому що це людина, яка була політиком, причому видним політиком у партії регіонів, у нього є грошові активи, він там зараз навіть намагається розказати, що ви ж оце ж користуєтесь моїми карточками Монобанка, ото і нічого критикувати. Ну, принаймні, бачила від захисників його. Чи е, може цю, е, чи може цю людину тягнути як таке нове старе ліцо саме е, у цього такого е, синьо-білого електорату?
Да, е, може, тому що електоральна база для ватників є. Вона зменшилась сильно, але вона існує. Тут я би хотів сказати про Разумкова. От Разумкова тащать вату, а Разумков хоче зайняти нову нішу. Давайте я вас перший це скажу, і потім, коли це воно виявиться правдою, будемо казати, що це наше ноу-хау. Разумков буде рухатися в бік е, щось типу соцпартії Мороза.
Угу.
От е, Разумков хоче стати Морозом, да? Е, побільше пенсіонерам, побільше пільг, побільше того. Ну, трындеть же ж не мішки ворочать, і він не, не мусить пояснювати, де воно має взятися в бюджеті, якщо у нас на двадцять шостий рік ми майже триста мільярдів гривень плануємо дотацію влити в пенсійний фонд, що звідки ж взяти ще, умовно, там триста чи п'ятсот мільярдів, щоб збільшити ці пенсії. Да? От, а Разумков саме на це клює. Він на це говорить, що там, типу, от бачите, там, типу, що вони підвищили пенсію там, умовно, менш ніж на триста гривень, не думають про пенсіонерів. Тобто це е, ліва замануха.
Е, у нас е, після комуністів, а потім після е, зради Мороза, пам'ятаєте, в дві тисячі якому це було, шостому році, коли він зрадив і потім на наступних виборах не пройшов, да?
Шостому, так.
У нас якби до е, партії комуністичної, соці... ну, до комуністичної, типу, вообще у нас особливо там, чим молодше, там, це, це ж, боже, комуністи, це ж голодомор, там набили дисидентів, там закривали, ГУЛАГ, там, типу, все, комуністи точно не. Але ж е, е, ліве, е, ну, лівацтво в українському суспільстві живе, і бажання халяви ніде не ділося. І той, той, хто буде пропонувати халяви, там, та щас заберемо, щас, блін, наріжемо. От, Юлія Володимирівна здувається на цьому полі, тому що вона, по суті, була, займала нішу Мороза е, лівацтва. Теж вона е, вже, її е, електоральна база відходить в кращий світ. От, е, дай Боже їм здоров'я, щоб ще бабушки, дідусі е, жили довго. Але при тому, ну, теж там у Юлі багато зашкварів, вона продає вже свою партію там по областям, як, от, як в Сумах, як це, як франш, франшизу, да, там, типа, блін, і якісь ліві люди контролюють, контролюють там обласну організацію партії.
Франшизу.
Ну, це ж, блін, ну, страшне і сумне. Але е, між тим, е, ніша то є, і от е, Разумков впригне в цю нішу. Але е, є ніша не просто е, е, лівацтва, але проукраїнського лівацтва, да? Е, лівих. Але є е, вата, яка теж хоче халяви, е, але е, за мир во всем мире, за давайте отдадим Донбасс, лишь бы не было войны, е, і плюс примкнувшая к ним велика група умовно Арестовича, э, только не трогайте Пушкина, Пушкина не трогайте, гады, там типа Пушкин это святое, а Булгаков еще святее, там типа Витя, ты что, не знаешь Пушкина? Я Арестовича поперерозказую, там, хто більше знає Пушкіна на пам'ять, у мене це цупка дитяча пам'ять, а нас заставляли в російській школі вчити Пушкіна, то Пушкіна. Мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь, да? От, так що е, намагання оці групи зачепити, що там типа лишь бы не було війни і не трогайте Пушкіна. Е, і це е, все-таки ще буде, ну, цільова група. Цільова група. Проте, проте її зараз важко поміряти. Чому важко? Тому що якраз частина саме цього електорату звалила за кордон е, з там, Харкова, Харківської області, з Маріка, з того ж самого, з Бердянська, Мелітополя, да? Хтось повертався, особливо хати, тому що на Росіюшки як? Ну, не приїхав, конфіскують хату, поселять там якихось бурятів. От, а приїхав, все, получай паспорт, живи, вирощуй черешню і, і, і все, все буде в тебе нормально. От, але ну, багато сімей живе, як хтось, бабушка приїхала, щоб хату на себе е, відписати, да, там, але все одно там дочка і внучки, умовно, там десь е, в Європі. І це потенційна база е, Тігіпка, тому що Тігіпко скаже, ми будемо воз'єднувати ці такі сім'ї. І побіжать, побіжать. Але ж чи побіжать вони, наскільки е, цей електорат, який якби б за Тігіпка потенційно, чи приїде він на дільниці, тому що там не буде насипано дільниць в кожному е, колгоспі, да, е, голосувати, а треба буде там, умовно буде відкрито там на, на всі Нідерланди десять дільниць, це в кращому випадку. От, це як спрацює е, закон, е, який, ну, намалюють, тому що по-любому треба е, змінювати закон про вибори і президентські, і парламентські в частині розширення мережі дільниць, бо зараз дільницю можна відкрити тільки в посольстві або в консульстві. А це значить на всі Нідерланди консульство в Амстердамі і посольство в е, Гаазі. І <laughs> на, на двох цих, ну, максимум чотири дільниці це а-а, не проголосують ніяк. І тому треба відкривати там десять, п'ятнадцять, двадцять, можливо, тридцять. Я не знаю, це ж треба прорахувати, е, скільки в кожній країні треба додаткових дільниць відкрити. Але все одно вони будуть не, не, не поруч. І чи захоче оця е, тітка, у якої мама в Мелітополі, вона умовно в Гаазі, вона е, російська мова, вона теж погоджується з Арестовичем, не трогайте Пушкіна, Пушкін це ж святое, я ж дитё учу ж по Пушкину або по Корнею Чуковскому, что такое хорошо и что такое плохо. От, і тому там, типа, не трогайте їх. І це потенційно електорат Тігіпка. А Тігіпка красавчик якраз. Він же ж наче ніде не зашкварений. Він же ж не має на нього клейма агент Кремля, як у Медведчука, як у Шуфрича. А Бойко стариковатий, та опять же на Бойко і вишки Бойка, плюс він недостатньо харизматичний, а це ще такий бодрячок, там шістдесятилітній комсомолець.
Футболочку зніме.
Да, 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 да. Покаже мишці свої, там трицепси, біцепси прокачані, там, типа, блін, от, покаже, що ще він може. І тому для, для когось електората він буде. Скажімо так, я оцінюю цей електорат десь в дванадцять-п'ятнадцять відсотків, тобто ватний електорат. Але е, плюс десь, е, десь до десяти відсотків лівий електорат. Проукраїнський, щоб ми розуміли, проукраїнський, але лівий. Що ми за Україну, але пенсію треба піднімати в десять разів, як каже Діма Разумков. А він же ж дурню не скаже, значить щось знає, мабуть. От, Бобиренко каже, що це неможливо, значить або не знає, або бреше.